Так, як тут бульбашки включаються. Доброго дня, друзі! З вами я, Олександр Пастух, і ви на моєму YouTube-каналі 2 грами на 90 метрів. За моєю спиною прекрасна річка Південний Буг, один вихідний, в який я приїхав додому. І сьогодні в планах нас половити окуня, головня і, можливо, навіть щуку на ось такі от великі приманки. Що з цього вийде? Дивіться далі. Розпочинаємо ми сьогоднішню риболовлю саме з перекату, оскільки в першу чергу мені хочеться сьогодні піймати головня. Тому обкидаємо перекат воблерком зараз ось тут зверху. Якщо покльовок не буде, підемо ось туди на низ, спробуємо половити ще там. В будь-якому випадку, я думаю, що там стоїть окунь, так що без риби ми тут точно не залишимось. Змінюємо приманку на танту і спробуємо половити трішечки окуня. Знаю, він тут має бути. Ось така от приманка, фішап танта на 1,5 грамчика. Дивіться, відразу ж перша риба, перший окунь стояв під ногами. Думаю, він там не один. Опс. Відпускаємо, продовжуємо. Знайшов ось під берегом декілька рибок,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
які в мене тут клюють. І зараз будемо їх долавлювати.
Апс, покльовочка. Дивіться, стягнула нашу приманку. Є клювання, але вони чомусь не реалізовуються. Можливо, це дрібний окунь, але покльовки досить таки сильні. Або ж бичок. Таке теж може бути. Знову стягнув. Зараз ми його піймаємо все одно. Та що ж таке? Обкусила нашу приманку. Зараз швидко її змінимо. Є черговий окунь. Це те, про що я вам говорив. Стоїть просто під ногами. От поплив. І от звідси він і клює. От ще один. Невеличка стайка, але розмір поки що не радує. По проводці все класично, 2-3 невеличких підривчика і пауза з одним обертом катушки. Це проводка, яка ловить окуня практично завжди. Ось була покльовочка, але не реалізована. Проводка, яка ловить окуня практично завжди і будь-де. І коли на неї ловиться, я не бачу сенсу придумати щось нове. 2-3 невеликих підрива і пауза.
Наступний окунь. Все з тієї ж точки. Ось такий от. Я б сказав, це нано-окунь. Ну, не нано, мікро, але чогось більше й не бере поки що. О, бичок. І відпав. Але був бичок досить таки хорошого розміру. Є риба, скоріш за все, окунь. А ні, це головень. Просто була дуже схожа покльовка на окуня. Дивіться. Нарешті ми його піймали. Невеличкий, але чабік. Чабік нам в цьому допоміг. Ось такий от красень, осінній. Я ще ніколи раніше не ловив головня в вересні. Це перша моя осіння така риба. Якщо є ось такий невеличкий, значить має бути і більший. Тому надія вже є. Надія є, і він ще стоїть на перекатах. Опс, відпускаємо. Що-що? А де фінка твоя?
Я собі не брав нічого.
Істинний пастух.
У мене там водичку.
Водичка.
І пляшка, ніщо. Я завтра, може, піду на щуку.
Угу. А я завтра поїду на роботу. Сьогодні вночі.
Якийсь пуступ. Чи де казав Савченко, каже, таке село, що там немає. Ніхто. Він туди поїде на роботу, каже, я.
Є окунь. Змінили місце, приїхали трішечки вище перекату і стали на моє улюблене місце. Улюблене місце для ловлі окуня. Надіюсь, сьогодні будуть бонуси. Спробуємо піймати зараз декілька рибок. Багато часу витрачати на це не будемо, але обловити я його хочу. Є ще один окунь, трішечки більшого розміру вже. Я б сказав, навіть набагато більшого розміру. Таку рибку нам ловити вже приємно. А Джерінджер Шат і 2 грамчика вольфрам. Якось так. Остання точка видала нам всього лише 2 окуня. Залишатися тут довше, ніж на 15 хвилин сенсу я не бачив, тому взяв інший комплект і зараз йдемо все-таки шукати щуку. Ну що ж, будемо зараз робити мій перший закид на кастинг і будемо ж відразу ж зараз розпутувати першу бороду. А, стоп. Щось я, напевно, не так зробив. Ну, бороди немає. Приманка у мене Вестін 140 мм, це порядка 5,5 дюймів. На джиголівці 5 грам. А от і перша борода. Недовго музика грала.
Так, змінимо зараз цього монстра на воблер. Є у мене з собою копія на орбіта від Селекту, ось в такому кислотному кольорі. Взяв собі відразу ж два, так як на останніх змаганнях я з ним дуже вдало попрощався. Щука його зрізала. Практика останніх змагань показала, і не тільки останніх, до речі, показала, що потрібно вчитися ловити на воблер, та як іноді він може дуже сильно допомогти. От ми і вчимося. Як з тобою знімати відео, бля, не знаю. Знову змінили приманку, поставив 5-дюймового Easy Shiner в своєму найулюбленішому кольорі. Як ми на нього кажемо, кавунчик. І будемо зараз продовжувати. Що за хуй? Щука на 5 дюймів у нас не ловиться, тому я зарядив з горя вже Little Spider на 1,5 грамчиках і обловлю ще тут прибережну зону. І думаю, будемо збиратися додому. Буквально два закиди, ліво-право під берег і все.